Так купувати новобудову не можна. За якими договорами тепер ви не можете придбати новобудову? Дивіться актуальну інформацію та зміни до законодавства в цьому відео до самого кінця. Отже, всі, мабуть, вже знають, що набув чинності закон про гарантування речових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть споруджені в майбутньому. І саме цей закон вніс зміни у багато різних нормативних актів, про які ми також поговоримо і сьогодні. Так, ми його вже обговорювали, і посилання на ті відео будуть під цим відео, можете після перегляду їх також переглянути. Там ми говорили конкретно про договори, за якими будемо купувати новобудови. Але зараз ми ще не купуємо за ними новобудови. Зараз ми купуємо за договорами, які були раніше, які зазвичай звикли нам пропонувати забудовники, оскільки цей закон розповсюджує свою силу лише на новобудови, які будуть розпочаті в будівництві після набуття його чинності. Це жовтень дві тисячі двадцять другого року. Зараз же ж ми часто купуємо новобудови, які почали будувати до початку дії цього закону. Тому на них ніби не розповсюджується цей закон. Перше, саме цікаве нововведення – це попередній договір. Так, за попереднім договором тепер ми не можемо здійснювати будь-які оплати. Зокрема, у статтю шістсот тридцять п'яту Цивільного кодексу внесено було зміни. Зазначено, що будь-які платежі на підтвердження зобов'язання за попереднім договором щодо купівлі-продажу об'єкта незавершеного будівництва або майбутнього об'єкта нерухомості, а також встановлення інших фінансових зобов'язань сторін, крім штрафних санкцій, за попереднім договором купівлі-продажу об'єкта незавершеного будівництва або майбутнього об'єкта нерухомості не допускаються. Тобто ми бачимо, що якщо у нас здійснюється продаж майбутнього об'єкта нерухомості, не новобудови або незавершеного об'єкта будівництва, чим є також новобудова, то в такому випадку жодних фінансових зобов'язань прописувати в такому договорі не можна. І тоді виникає питання, чи буде чинний дійсний ваш договір, який ви уклали, якщо ви уклали попередній договір. Нагадаю, за попереднім договором ви не купуєте квартири, ви купуєте лише право в майбутньому купити квартиру. Це досить таки вигідний договір для забудовників, тому що у них немає жодних зобов'язань перед своїми інвесторами, крім повернення коштів, притом в гривнях здебільшого. Якщо ви не прописали спеціальні умови щодо повернення в доларах, то нехай вам менеджери не брешуть і не розказують про те, що ви отримаєте свої долари в випадку чого і все буде у вас добре. Ну, насправді ні. Більшість договорів, якщо там прям так зазначено, чітко не зазначено, і немає такого пункту про повернення коштів в доларах, то ті у вас у всіх буде повернення в гривнях. І попередній договір, він ніяким чином не захищає взагалі інвесторів.
Тому, будь ласка, звертайтеся до адвокатів, можете звертатися до мене для того, щоб проаналізувати той договір, який вам пропонує забудовник. Тому що дуже важливо, по-перше, його перевірити, чи він відповідає цій нормі законодавства, і, можливо, взагалі він є нікчемним, в принципі, так? Якщо ви укладаєте нікчемний договір, то немає жодних зобов'язань по цьому договору у вашого забудовника, при тому з самого моменту його укладення. Ви перейшли через заборону законодавства і маєте дуже великий наслідок, ризик для того, щоб в майбутньому мати деякі проблеми. За попереднім договором, звичайно, ви не будете мати ніяких прав як інвестор, не зможете визнати право власності на квартиру через суд, не зможете е, зобов'язати через суд укласти забудовника з вами договір основний купівлі-продажу нерухомості. Але все одно за попереднім договором е, є прописані деякі положення, там, наприклад, щодо ремонту, так, що ви зайшли на ремонт не незаконно, а на законних підставах, оскільки це в договорі було прописано. І якщо роблять попередній договір такий досить змішаним, і там прописуючи різні інші право, права та обов'язки інвесторів і забудовників також, то, звичайно, хотілося б, щоб він був чинним. Хоча б так. Але якщо ви укладаєте договір, про ньому проплачуєте вартість, яка йде там як забезпечувальний платіж, а закон безпосередньо зазначає, що встановлення фінансових зобов'язань не допускається. Виходить, що ви не маєте права платити попередньому. Тут треба розбиратися з конкретним договором, тому обов'язково, якщо у вас є попередній договір, пропонують до укладення, його треба просканувати на відповідність чинного законодавства та знати всі ризики, які пов'язані із ним. Друге велике значення – зміни до закону про кооперацію. Так, до сих пір у нас діє закон про кооперацію і деякі забудовники здійснюють будівництво через житлово-будівельні кооперативи. Ця е, структура продажу нерухомості є досить вигідною, тому що там немає оподаткування, е, всі інвестори стають членами кооперативу, хоча раніше вони були не повними членами товариства, вони були асоційованими членами товариства. Тобто, якщо ви купували раніше новобудову через кооператив, то ви підписували договір про участь у кооперативі і у вас були права асоційованого члена кооперативу. Що це означає? Це означає, що ви не мали права впливати на управління цього кооперативу, не мали права голосу на загальних зборах учасників кооперативу, не мали права здійснювати, там, змінити директора, наприклад, голову кооперативу, не мали можливості впливати там на продаж якоїсь нерухомості самого кооперативу. У вас був асоційоване членство, дорадчий голос і право отримати свою частку у нерухомості. Це така особливий статус, який був зручний і для забудовників, і для а, самих інвесторів. Але тепер дуже цікава зміна – це внесено зміни в закон про кооперацію, і тепер не можна в будь-якому разі укладати договір про участь у кооперативі щодо придбання нерухомості, якщо ви є асоційованим членом. Асоційоване членство не допускається в кооперативах, які займаються будівництвом новобудов. Ось вам і зміни. Тепер, якщо ви вступаєте в члени кооперативу, то ви маєте бути одразу повним членом кооперативу і з правом голосу на загальних зборах. Ну, це такий базар створюється, тому що якщо у нас там тисячу, наприклад, інвесторів, і всі вони повні члени, то хтось захотів, зібрав там всіх, і всі пішли, проголосували за щось. Ну, з одної сторони, нібито і добре, що вони матимуть право впливати на управління, а з іншої сторони, ну ви ж знаєте, які бувають розбрати в О С Б Б, в ЖЕКах і таке інше, і всі ваші групи забудовників і групи е, інвесторів, так, які там буває базар і срач, це просто жах. Ну, уявіть собі, якщо всі ці люди, які там піднімають хай і їм щось не подобається, починають брати бразди в свої правління і е, робити щось із будівництвом. Давайте не цього підрядника, давайте цього підрядника візьмемо, або ж зробимо так, або зробимо так. Ну, це дуже незручно насправді, коли люди всі довірили будівництво забудовнику, який сам визначає, хто буде підрядником, хто буде головою, такі інші, здійснює керівництво, то люди довіряють, вони розуміють, у кого вони купують, хто цим всім керує. А коли вони всі повні члени товариства, то хто його знає, хто потім об'єднається і хто цим всім буде керувати. Ну, це як а, така а, не, непередбачувана бомба, насправді. Ну, я вважаю, що це, ці зміни були дуже некоректними. Тому, якщо ви купуєте в кооперативі, то лише через договір, який в майбутньому після здачі в експлуатацію дасть вам право бути членом кооперативу. Інакше є вірогідність, що навіть не добудується ваш будинок через те, що всі інвестори можуть зробити настільки важливі дії для здачі, швидкої здачі в експлуатацію цього будинку, що взагалі просто зашкодити забудовнику у виконанні його зобов'язань. Тому, якщо ви купуєте в кооперативі, також обов'язково звертайтеся до нас, і ми перевіримо для вас цей договір, для того, щоб дійсно ви були впевнені, що ваш забудовник зможе виконати перед вами зобов'язання і у вас все буде добре. Якщо у вас виникли якісь питання щодо інвестування в нерухомість, будь ласка, пишіть їх під цим відео, ми будемо старатися давати відповіді на будь-які ваші коментарі. І в наступному відео розглянемо дуже багато цікавих інших тем, які стосуються і нерухомості, і автоправа. Підписуйтесь на наш канал, ставте, будь ласка, вподобайки цьому відео. Нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Нехай буде Україна!